Амброзович, директор агрофірми «Горинь», який зараз працює над будівництвом нового елеватора, на якому я був буквально 2 тижні тому. Величезне підприємство, величезні питання по валютним ризикам, але дай Бог, щоб цей проект закінчився і щоб він запрацював нормально. Крижевичук Олег Петрович, директор ТОВ «Україна». Велика вам подяка від імені обласної адміністрації, від імені, я думаю, і депутатського корпусу, від імені особисто Олега Мирославовича і за роботу, і за той внесок в підтримку хлопців в АТО. Градовий Василь Степанович, це директор ПАП «Звін». Ковальчук Віталій Володимирович, голова правління Тернопільський молокозавод. У нас також є дуже багато спільних справ, які ми повинні завершити. І я думаю, що ми гарантуємо вам умови для збереження бізнесу саме на базі Тернопільської області. Демкура Тарас Володимирович, знову ж таки, велика подяка як за ініціативи в бізнесі, так і в суспільному житті. Нам дуже важливо, щоб ті ініціативи, які були започатковані разом з діаспорою, власне, формування інформаційного середовища, просування нашої області, образ області, привабливий імідж і таке інше, щоб ми все-таки це зробили. Галатович Ігор Ярославович, це директор ТОВ «Екор». Також величезна подяка за працю. І також Колос Оля Степанівна, це директор товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Інтеграл», яка, на жаль, отримала сьогодні травму, не може бути з нами, але також доволі складний час, величезний колектив, нові технології, зміна, диверсифікація ринків збуту, дай Бог бізнесу процвітання і прибутків. І ще раз дозвольте всім вам, друзі, сказати, що перепоною для нашого спілкування не буде ні формати наших зустрічей, ні якісь інші умови. Ми відкриті до спілкування, ми відкриті до взаємодії, ми готові як до конкретних випадків супроводжувати інвесторів, так і до творення алгоритмів типових ситуацій по області. Ми готові до спільних дій по детінізації, по створенню нових робочих місць. Я всім вам загалом і кожному, зокрема, дякую за вашу велику працю. Дійсно, ви всі заслуговуєте на те, щоб вас просто зараз в теперішніх умовах носили на руках. Носити на руках я вам не обіцяю, але обіцяю свою особисту підтримку. Дякую.